Так, Оленка, панічні атаки – це назавжди, чи можливо їх позбутися? Оленочка, звісно, що їх можливо позбутися. Панічні атаки створені нашою психікою. Вони, психіка їх створює для того, бо там є внутрішній конфлікт, є певні переживання, є певні схеми в голові. І ви, ваша психіка, по суті, по суті, ви сама створили ті панічні атаки і їх боїтеся. Якщо ми їх самі створили, ми можемо їх самі позбутися, тому що там вони переважно створюються на рівні внутрішніх конфліктів, які базуються на певних наших цінностях і переконаннях. Тому, якщо ви довго вже давно від, від цього страждаєте, я вас запрошую в онлайн-роботу, бо їх варто, якщо ви знаходите причину, міняєте мислення, світогляд, панічні атаки не будуть вас турбувати. За ними завжди є якась певна глибинна причина. На жаль, антидепресантами їх можна послабити, можна навіть на деякий період часу вам буде здаватися, що, ну, що вони пройшли, але, на жаль, вони прийдуть з новою силою, тому що антидепресанти не полікують вам світогляд. Вони заберуть тільки симптом.